Коли у людини є дентальні імплантанти, дуже багато людей вважають за те, що все, ніяких проблем біля дентальних імплантантів не буває. На жаль, це не так. На жаль, так само, як і біля зубів може запалюватись ясна і розсмоктуватись кістка, так само і біля дентальних імплантантів так само може і запалюватись ясна, і розсмоктуватись кістка. Що як лікар я можу вам сказати з цього приводу? Якщо є запалення біля зубів, то сьогодні лікування проходить зрозуміло, більш чітко, і ми знаємо, що робити. Якщо запалення ясен біля імплантантів і е, йде розсмоктування кістки біля імплантантів, то це вже більш серйозні проблеми. І зняти запалення більш складніше. І зупинити розсмоктування кістки навколо дентальних імплантантів в рази складніше, ніж біля зубів. Тому, якщо ви бачите, що біля дентальних імплантантів, які ви встановили, є кровоточивість ясен, обов'язково звертайтесь до лікаря. Ну, перше, це до того, хто ставив дентальні імплантанти, або шукайте лікаря-пародонтолога, який вже може подивитись більш сконцентровано і більш професійно і зрозуміти, чи є там серйозні проблеми або нема. Не повинно бути кровоточивості ні біля зубів, ні біля дентальних імплантатів. І якщо ви бачите, що є кровотеча біля дентальних імплантантів, ідіть до стоматологів і питайте, щоб не дочекатися того, щоб повністю кістка розсмокталася і дентальний імплантант випав.